Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на перше листопада. У Київській області денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, удень його пориви досягатимуть п'яти метрів за секунду. Ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині денна температура сягне плюс чотирнадцяти градусів, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, удень місцями посилюватиметься до чотирьох метрів за секунду. День та вечір будуть ясними, поступово замінюючи похмурий ранок. Опади відсутні. У Чернігівській області денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер західний, удень досягне близько шести метрів за секунду. Протягом дня небо буде вкрите хмарами, але до вечора вони розійдуться, дощ не прогнозується. У Сумській області денна температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний удень досягне швидкості шість метрів за секунду. Протягом дня в небі пануватимуть хмари, але до вечора вони розійдуться. Опади відсутні. На сході. На Харківщині денна температура сягне плюс дванадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний, удень його пориви досягатимуть десяти метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, а ближче до вечора небо проясниться. Дощ не прогнозується. На Донеччині денна температура підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер південно-західний, удень і ввечері його пориви сягатимуть семи метрів за секунду. Увесь день буде похмуро, без опадів. У Луганській області денна температура досягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер переважно південно-західний, вдень і ввечері пориви сягатимуть восьми метрів за секунду. Увесь день буде похмурим без опадів. На півдні. В Одеській області денна температура підніметься до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс дев'яти. Вітер змінюватиметься на південно-західний із поривами до шести метрів за секунду вдень та ввечері. Протягом усього дня в Одесі буде похмуро, без опадів. На Миколаївщині денна температура підніметься до плюс сімнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс семи. Вітер західний вдень пориви до семи метрів за секунду з переходом на південно-західний увечері. У Миколаєві майже весь день очікується похмура погода, але ввечері небо проясниться. Опади не прогнозуються. У Херсонській області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс семи.
Вітер переважно південно-західний, з поривами до шести метрів за секунду вдень. Увесь день у Херсоні пануватиме хмарна погода. Вдень хмари тимчасово розсіються, але ввечері знову з'являться. Дощу не очікується. У Запорізькій області денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс шести. Вітер південно-західний з поривами до семи метрів за секунду вдень. Ранок та день у Запоріжжі пройдуть під хмарами, але до вечора небо проясниться, дощу не очікується. У Криму денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс дев'яти. Вітер західний вдень з поривами до п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня в Сімферополі небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області денна температура досягне плюс шістнадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер західний вдень посилиться до п'яти метрів за секунду. День та вечір у Львові обіцяють бути ясними, хоча ранок почнеться з хмарного неба. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області денна температура підніметься до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. Вітер західний вдень близько трьох метрів за секунду. Вдень і ввечері небо залишатиметься ясним, лише ранок розпочнеться з хмарного неба. Опадів не передбачається. У Тернопільській області денна температура досягне плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер західний, місцями з поривами до семи метрів за секунду вдень. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня небо залишатиметься ясним. Без опадів. На Буковині денна температура підніметься до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі буде плюс вісім. До обіду у Чернівцях триматиметься похмура погода, але у другій половині дня небо стане ясним. Опади не очікуються. На Закарпатті денна температура досягне плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі буде плюс вісім. В Ужгороді хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Вночі та вранці опадів не очікується, але вдень можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Рівненській області денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс п'яти. Протягом дня у Рівному очікується вітер до дев'яти метрів за секунду, що слабшатиме до вечора. Хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади відсутні. У Волинській області денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс п'яти.
У Луцьку протягом дня очікується вітер до семи метрів за секунду, який збережеться до вечора. До обіду пануватиме похмура погода, а в другій половині дня небо проясниться. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі становитиме плюс шість. У Хмельницькому вітер досягне швидкості до семи метрів за секунду. Вдень і ввечері небо буде безхмарним і нічого не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не очікуються. У центральних областях денна температура у Кіровоградській області підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс шести. Вітер у Кропивницькому досягне максимальної швидкості близько восьми метрів за секунду. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. У Полтавській області денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. У Полтаві вітер досягне швидкості до шести метрів за секунду. Вранці небо буде вкрите хмарами, але у другій половині дня повністю очиститься. Опадів не передбачаються. У Черкаській області денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс восьми. У Черкасах вітер досягне швидкості до семи метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, але ближче до вечора небо очиститься від хмар. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині денна температура підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс семи. У Дніпрі вітер сягатиме швидкості до семи метрів за секунду. Протягом ранку і дня зберігатиметься хмарна погода, але ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На Вінниччині денна температура підніметься до плюс шістнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс шести. У Вінниці вітер досягне швидкості до шести метрів за секунду. Вранці небо буде хмарним, але день та вечір обіцяють бути ясними. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за те, що ви з нами. Нехай кожна крапля дощу змиває тривоги, а сонячні промені дарують тепло і надію. Бережіть себе та своїх близьких. До нових відео.